Усім доброго дня, друзі, як і обіцяла, п'яте січня. Отримала дуже велику партію, дуже-дуже класних живців. Дуже люблю, обожнюю цього виробника. Ну, це дійсно професіонали своєї справи. Погляньте, яка краса, які живці до нас приїхали. Остеоспермум махрових дев'ять сортів і, звичайно, один сорт, але вони всі настільки класнючі. Зараз, друзі, одну хвилиночку покажу. І так, хороші мої, погнали по сортам. Pink Bicolor. Зараз хвилиночку пройдусь по сортам і зробимо загальне фото, щоб вам показати, які сорти приїхали. Хороші мої, такий сорт, як Нанук, далі Deep Sun, Purple, наступний сорт Berry White, далі Yellow, наступний Blueberry Shake, Banana Shake, далі Deep Pink і Steel Blue. Ось такі сорти. Подивіться, яка коренева система. Ну, просто фантастика. Дуже гарнющі, дуже класнющі. Хороші мої, рекомендую. Весною будете вдячними. Також, хто ще запитував, хто хотів і кому не вистачило, приїхали цього разу касетка розебудної пеларгонії Астрід. Друзі, це теж фантастична рослина, дуже класнюча. Всім рекомендую. Маємо в наявності. Також цього разу приїхала бегонія вічно квітуча, три сорти. Зелена з червоними квіточками, з червоним листям і зелена з рожевими квіточками. Друзі, рекомендую, теж дуже шикарнюча розсада. Хороші мої, цього разу також приїхала велика партія біденців. Зараз покажу сорти, які приїхали сьогодні. Такі сорти, як Pretty Pink. Наступний такий сорт, як White Yellow. Наступний сорт такий махровий, як Double Yellow Red. Ring of Fire. Gigant Yellow. White Delight. Наступний сорт Sunshine Double. І такий сорт, як Vulcano. Любителям вербенки також приїхало шість сортів, такі як Ласкар Black Velvet. Наступний Ласкар Pink Bicolor. Scarlet A. Bibor Blue.
Ласкар Маджента, Ласкар Пінк. Також цього разу приїхали такі рослинки, як фуксії, такі сорти, як Белла Лаура. Я так зрозуміла, що сорт Марінка дуже всі полюбляють, тому що його завжди не вистачає. Друзі, він знову є. Лобелія, як же ж без неї? Хороші мої, є такі сорти в наявності, як Electric Purple, також Light Blue і White. Агірантемами маю три кольори: є білий, є лимонного кольору та червоний. Фоточки все є у групі. Хто хотів петунію сурфінію, хороші мої, гляньте, скільки я вам настаралась. Подивіться, море, море, море краси. Так, зараз ми пройдемося по сортам, покажу, в якому вигляді. Коренева система просто бомба, бомба-ракета. І так, хороші мої, такі сорти, як Coral Morn. Наступний Magenta Mamba, Каскадіс Рім Віолет, Каскадіс Біколор Кабернет, Magenta Star Yellow, Dark Violet, Сурфінія Гігант Blue, Трайлінг Yellow, Mango Punch, Сурфінія Purple Vein, Splash Dance Фуксія Полка, Splash Dance Фуксія Flame. Наступний сорт такий, як Table Red. Друзі, розсадка хоч невеличка, але погляньте, коренева тут теж бомбезна. Далі наступна сурфінія Impuzzle White, Funhouse Glowing Garnet, Funhouse Papaya, Капела Сангай, Капела Pink Lucky, Beautiful Bordex, а також хороші мої Double Lilac. Хто ще бажає придбати таку рослинку, як бальзамінчики, друзі, зовсім небагато, але ще, ще трішечки є. вісім сортів ще маю в наявності. Дуже багато зараз маю рослинок на зріз, таких як пеларгонії зональні, пеларгонії королівські та різні-різні. Друзі, вже стараюся, беру з вас приклад, вже в мене все підписано, все по сортам стоїть. Зрізи, звісно, буду робити міксом, тому що це дуже довго по сортам їх сортувати. Хто бажає, є ще живці королівської пеларгонії вкорінені міксом, ціна по двадцять гривень. Також у таблеточках вкоренила айхризон, дерево кохання. Ось така рослинка. Друзі, також зараз вона по двадцять гривень. Дуже класна штука, дуже невибаглива. До речі, дуже класно вона виглядає і в підвісному кашпо. Зараз тільки зима, до весни можете уявити, наскільки воно ще наросте. Ця рослинка, вона цвіте жовтими такими дрібними квіточками, так що, хто бажає, також зараз є ще в наявності. Друзі, хто з нами садив примулу, подивіться, в якому стані вона у нас зараз, п'яте січня. З'являються щойно перші-перші бутончики, уже декілька рослинок поїхало до нас на магазинчик. До речі, вже й гарно вони почали продаватися. Люди беруть на кладовище, ставлять у горнятках, або зараз, до речі, була дуже гарна погода, у нас було навіть плюс десять, тому люди навіть їх і висаджували. Ось так виглядають наші примулки. Кущики получилися такі у нас наросли, ну, гарненькі. Бутончики ось виходять уже. Так що, я думаю, з примулою у нас в цьому році теж все вдалося, все ок. Хто ще не знає, це моя красуня Люся. Ні-ні, Люсь, не можна. Друзі, кому ще не показувала, свою теплицю ми використовуємо просто максимально. Теплиця у нас розміром дев'ять на двадцять, але ми використовуємо її в три поверхи. Під стелажиками у нас є така підсвітка. Потім я вам обов'язково зніму відео, покажу. І ми вже вчора, четвертого січня, перевезли першу партію тюльпанчиків. На стелажиках у нас росте різна розсада в касетках, різна розсадка у горщиках. І також у нас, можна сказати, третій поверх – це підвісні кашпо, які у нас розміщені на таких рейках. Ось, залізла наверх, аби вам показати. Над трьома стелажиками у нас зроблена така конструкція, робив мій чоловік. По чотири труби над кожним стелажиком, і ми розміщаємо підвісні кашпо. Ось так вони виглядають уже сьогодні, станом на п'яте січня.
Ще трішечки, і тут буде просто краса неймовірна. Хороші мої, хто хотів орхідейки акційні, але чекали ці рослинки, які ми отримали сьогодні, будь ласка, поновіть свої повідомлення, так як повідомлень дуже багато, щоб мені легше було все познаходити і все вчасно вам відправити. Друзі, подивіться, сьогодні у нас вночі було мінус десять, рослинки отримали, вони були дуже класно запаковані, рослинки взагалі не постраждали, прийшли всі просто суперові, дуже всі класні, так що ви теж не хвилюйтеся, я так само буду гарно вам все запаковувати, обов'язково коробка, бумага та агроволокно. Все буде утеплене, так що не переживайте, все зробимо так, як потрібно. Всім дякую за увагу, з вами була ваша Марта. Усім пока-пока.